Хто хоче відростити собі волосся? Довге, гарне, густе, або в кого, можливо, є проблеми з випадінням, даю тут дуже простенькі вправи зараз. От кожного дня там 5 хвилин робите, і вже все значно покращиться. Отже, дивіться, звичайно, в нас є нутрієнти. Нутрієнти, тобто це вітаміни, мінерали, все те, що насичує наш організм. І якщо їх недостатньо для живлення волосся, воно буде випадати. Ну, так вже влаштовано. Але є ще друга частина. Це те, наскільки волосся живиться, тобто наскільки воно може прийняти ці нутрієнти. Тобто, наскільки там кровообіг хороший, здоровий, активний. І от сьогодні буде та частина, яка про кровообіг. Отже, в нас є наша шапочка. Шапочка, тобто те, що скальп, шкіра і під шкірою м'язи. Між цим фасції, тобто кожен м'яз він у фасції, і там усюди йдуть кровоносні судини. Справа в тому, що досить часто в нас напружена наша ось ця шапочка. Тобто ось ця частина між черепом і повітрям, вона буває напружена, і саме від цього, до речі, в нас можуть бути головні болі. Але це інша тема. Що ми робимо? Нам потрібно цю шапочку розворушити, розм'якшити, зробити якісний масаж. Власне, як це можна зробити? Ви берете свої пальчики, досить сильно занурюєтесь у голову через волосся, у шкіру і починаєте, от уявіть реально, що на вас шапочка, рухати цей скальп, не просто гладити, тобто ми звикли, що масажувати це ось так. Ні, це ви рухаєте разом з тканинами, ніби масажуєте те, що під шкірою. Мозок. <laughs> Тобто рухаємо, бачите, якщо так порухати, у мене аж на обличчя буде заходити. Так само, щоб у вас було. І ми так беремо і всю голову промасажовуємо, прорухаємо. У вас від цього прям там забурлить кровопостачання. І від цього, власне, цибулинки наші волосяні почнуть більше отримувати речовин. І ось так ми промасажовуємо. Звичайно, краще це робити довше, більш так натискати сильно, ніж я вам зараз показую, тому що я показую просто ось так це робити. Хвилину, дві, п'ять. От інколи дивитесь якийсь фільм і можете себе ось так всю голову промасажувати. Ще чим класно, воно реально вам зменшить головні болі. Далі друга вправа. Ви берете, наприклад, ось так робите приблизний пробор. Далі пальчиками, ось так кулачками, ви берете прядки волосся, ось вони попереду. І їх ніби від голови трошки відтягуєте, не сильно, не різко, не окремі волосини, а ось ці прядки відтягнули Пальчики стиснули. Інколи навіть не потрібно відтягувати, ви стиснули пальці, від цього волосся вже так натягнулось. І тримаємо. Тримаємо так 30 секунд. Посиділи, потримали в такій ось позі, як є такі собачки з такими зачісками, відпустили. Далі наступну прядку так взяли. Сидимо. Знов, ви можете так кожні прядки, наприклад, ось дві прядки, 30 секунд, хвилину, відпустили. Далі потримали. І ось так всю голову проходьтесь, прям от кулачком беріть, натягуйте, сидіть. У вас кровопостачання, навіть буде таке відчуття, трошки ніби, складно описати, <laughs> ніби аж роздратування волосся, шкіри, аж тому що приливає кров, і тут все починає рухатись. Волосся від цього супер росте. Єдине, а якщо ви почнете це робити регулярно, що вас може напружити? Такий момент, що ніби волосся почне спочатку більше випадати. Насправді це нормально. Ви, головне, не видирайте його. Тобто, коли ви це робите, то не віддирайте, а все м'якенько робимо. Тому що коли нове волосся починає рости, коли покращується кровопостачання, то все те волосся, яке у вас мало би випасти, наприклад, за місяць, воно випадає у вас вже зараз швидше, тому що там починаються активні процеси, і нове волосся у вас виросте також швидше. От поробіть, рекомендую. І за 2, за 3 тижні, от подивіться свою голову, скоріше за все, там буде ціла купа таких антеночок прийому нового волосся. І, звичайно, класно, якщо до цього додатково ви здасте там аналізи, подивитесь, що у вас, чого достатньо, чого недостатньо в організмі, і збалансуєте ваші речовини, тобто цинк, магній, вітамін Д і все інше. Користуйтесь, і в кого будуть результати, пишіть.